Наш час настав, як співає Мур у виставі «Ребелія», час братися до великої війни між Росією і Україною, бо всі маленькі Дональд Трамп вже завершив.
Ми закінчили невелику війну між Вірменією та Азербайджаном.
Armenia oh, and Azerbaijan. That's a little war that we stopped.
Подивіться на них, вони сидять тут.
That's a little war. There they are. Look at them.
Вони друзі.
They're sitting.
У Єгипті пройшов міжнародний саміт, на якому світові лідери обговорювали шляхи досягнення миру на Близькому Сході та припинення конфлікту у секторі Газа. Звучить дуже серйозно, та й, власне, війну легкою темою обговорення не назвеш, але, враховуючи те, що Дональд Фредович постійно жартував, під час саміту Дональд Трамп випадково назвав прем'єр-міністра Канади Марка Карні президентом. Той з усмішкою відповів щось типу «Радий, що ви підвищили мене до президента», на що Дональд Трамп відповів у властивій йому манері.
О, я так сказав?
Oh, did I say?
Ну, хоч не губернатором.
At least I didn't say that.
Нагадаю, що губернатором Трамп назвав екс-прем'єра Канади Трюдо, натякаючи на те, що Канада п'ятдесят перший штат США. Чомусь жарти про анексію в Україні не є такими смішними, як в Єгипті. Загалом був у піднесеному стані, розсипався в компліментах європейським лідерам.
The final sprint to this deal began less than three weeks ago on the sidelines of the United Nations in New York.
Фінальний ривок до цієї угоди почався менше трьох тижнів тому на полях Генеральної асамблеї О О Н у Нью-Йорку.
I met with many of the people in this room, and it all just started coming together.
Я зустрічався з багатьма людьми з цієї зали, і все поступово почало складатися.
I've known so many of you for so long. You're friends of mine, great people.
Я знаю багатьох із вас вже дуже давно.
I have a couple I don't like in particular, but I, I won't tell you who.
Ви – мої друзі. Ви чудові люди.
I have actually a few of them I don't like at all.
Є кілька, які мені особливо не подобаються, але я не скажу, хто саме.
But I, you'll never find out who they are.
Насправді є пара людей, які мені зовсім не подобаються, але ви ніколи не дізнаєтесь, хто це.
Uh, maybe you will. But I have most of you I like a lot, and I respect.
Хоча, можливо, потім ви самі додумаєтесь.
Питав у когось, чи потрібен їм такий ворог, як президент Азербайджана Ільхам Алієв.
Він не потрібний вам як ворог.
Розсипався у компліментах спочатку Віктору Орбану,
We have Hungary.
Ми маємо Угорщину.
Oh, Victor, uh, where is Victor?
О, Вікторе, а де ж Віктор? Ми любимо Віктора.
Victor, Victor. We love Victor. Victor, I call him.
Вікторе, я кажу, знаєте, з таким акцентом.
I put the little, the little accent on it.
Ви фантастичні.
You are fantastic, all right? I know a lot of people don't agree with me, but I, I'm the only one that matters here.
Зрозуміло, знаю, багато хто не згоден, але я єдиний, хто важливий. Ви фантастичні.
You are fantastic. He's a great leader.
Він чудовий лідер.
потім прем'єр-міністерці Італії Джорджії Мелоні, яка була єдиною жінкою на цьому саміті, ну і підписав угоду по Газі. Загалом саміт він назвав дуже важливим підписанням. Щоправда, ключові сторони конфлікту Ізраїль і Хамас участі в церемонії не брали, що вже говорить про те, що навряд чи цю угоду будуть виконувати. Приїхали, я нагадаю, їх представники.
Також там є підписи лідерів Єгипту, Катару, США і Туреччини, які мають забезпечити дотримання цієї самої угоди.
Хамас – це Хамас, це все ж таки терористична організація. Я думаю, що вони ну точно не стануть там миролюбивими, так само як Путін не стане миролюбивим і тому подібне. Тобто завершення війни можливо, коли там будуть, по-перше, сили, які будуть примушувати Хамас виконувати певні там умови, до цього будуть дотичні арабські країни. Я думаю, це все розуміють, і тут будемо дивитися за розвитком подій. Але між тим, ну, принаймні, це позитивний сигнал, що війни навіть такі жорстокі можна все ж таки закінчувати. А тепер перейдемо до Росії. Росія так само, як Хамас, ну тільки трошки більше, масштабніше, це державне утворення. Тобто, якщо там тероризм на рівні організації, як це звично буває, то Росія тероризм на рівні держави, інституалізований тероризм, да? Укорінений, без тероризму, без терористичних проявів, це так звані гібридні війни. Да? Мені це дуже подобається, коли називають, що Росія веде гібридні війни. Ні, вона веде класичні терористичні війни, використовуючи всі відповідні інструменти, і медійну активність, і пропагандистську активність, в тому числі і кібератаки. І, безумовно, ми бачимо навіть повномасштабні вторгнення, да, не тільки спецоперації, як вони там робили це, знову ж таки, на Близькому Сході, чи робили це на африканському континенті, в Європі, вони використовують навіть, навіть повномасштабні вторгнення. І, безумовно, вважати, що Росія – це країна, яка буде там дотримуватись певних правил, дотримуватись міжнародного права, сьогодні, ну, це нонсенс. Але між тим дехто продовжує так собі говорити, а що Росія, можна з нею розмовляти, можна там отримати переговорний процес, просто попросити її про переговорний процес.
Іншими словами, поки світ обговорював серйозні речі, Дональд Трамп був справжньою зіркою дипломатичного рок-н-ролу. Щоправда, знову ж таки, чим далі, тим більше ця зупинка активних бойових дій нагадує чергове перемир'я. тринадцятого жовтня, в день підписання Великої угоди, Хамас визволив двадцять живих ізраїльських заручників. Вони вже повернулися додому, і також палестинці мають повернути останки двадцяти восьми ізраїльтян, які загинули в полоні. І ось тут починаються перші проблеми, оскільки Хамас повернув останки тільки чотирьох тіл з двадцяти восьми. У зв'язку з чим ізраїльська громадська організація «Форум заручників і зниклих безвісти» закликала до негайного призупинення виконання угоди доти, доки Ізраїль з Гази не доставлять тіла усіх заручників, які загинули в полоні.
Ми не забуваємо жодного із заручників і не зупинимося, поки всі вони не повернуться додому, живими чи для поховання.
Хамас же стверджує, що для пошуку всіх тіл потрібно більше часу. Я нагадаю, що припинення вогню тільки почало діяти десятого жовтня, а вже ми говоримо про негайне його скасування, оскільки Хамас не дотримується взятих на себе зобов'язань, на відміну від Ізраїля, який видав майже дві тисячі заручників. Ба більше того, у мережі розповсюджуються відео публічних страт на вулицях Гази. Кажуть, Хамас почав розправи і клянеться продовжувати війну. Після виведення ізраїльських військ бойовики Хамас почали Відновлювати так званий порядок у Газі, розправляючись із тими, хто наважився поставити під сумнів їхню владу. І за даними Times of Israel і Jerusalem Post, внаслідок внутрішніх зіткнень вже вбито не менше тридцяти трьох людей. Терористи заявляють, що не мають наміру зупинятися й надалі.
Палестинський народ не заспокоїться, доки останній ув'язнений не буде звільнений із в'язниць нових нацистів, а окупація не буде усунута з нашої землі та наших святих місць.
Тобто фактично Хамас використовує перемир'я не для миру, а для зачистки конкурентів і підготовки до нової війни. Утім, журнал «Тайм» опублікував обкладинку з Трампом, присвячену укладенню угоди про припинення вогню у Газі, назвав її, звісно ж, його тріумфом. Кажуть, угода може стати важливим досягненням другого президентського терміну Трампа і ознаменувати стратегічний поворотний момент для Близького Сходу. Ну, принаймні, так йдеться на сторінках журналу. Щоправда, самому Трампу цікава не суть, а фото, яке на ту обкладинку розмістили. Трамп обурений, що журнал «Тайм» помістив на обкладинку його найгіршу в історії фотографію. Кажуть, де ви її взяли?
Фотографія, мабуть, гірша за всю історію. Вони прибрали моє волосся, а потім додали щось, що плавало над моєю головою і виглядало як плаваюча корона, але дуже маленька. Дуже дивно. Мені ніколи не подобалося фотографуватися під кутом знизу, але це дуже погана фотографія і її варто відкликати.
Хоча я думаю, що саме після цієї заяви продажі журналу взлетіли ще більше. Але хоч мирний саміт і не стосувався України, так як ви розумієте, тепер, коли Трамп закінчив малі війни, він готовий братися і до великої, а значить, про Україну там теж йшлося.
Але спочатку ми маємо розібратися з Росією. Якщо ти не проти, Стіве, сфокусуємося на Росії. Ми розберемося.
До речі, на цитату відреагував і Пєсков, як завжди, в свойственній їм манері, тобто відразу перевівши увагу з Росії чомусь на Україну.
Ми вітаємо такі наміри, вітаємо підтримку політичної волі на те, щоб сприяти пошукам шляхів мирного врегулювання. Ми вже добре знайомі з Віткоффом. Він ефективний, доказав свою ефективність зараз на Близькому Сході. Сподіваємося, що його таланти і надалі сприятимуть на українському напрямі. Сподіваємося, що вплив С Ш А та дипломатична майстерність посланців президента Трампа допоможе спонукати українську сторону до більшої активності та більшої готовності до мирного процесу.
І єдине, єдине, певно, в чому я погоджуюся із Пєсковим, неочікувано для самої себе, що ми дійсно вітаємо такі заяви. Я сподіваюся, дії Дональда Трампа. Саме про них говорив і канцлер Німеччини Мерц, який звертався до Трампа з проханням повторити ізраїльський успіх під час вирішення питання про припинення війни в Україні.
Ми висловлюємо надію, що президент США застосує той самий вплив, яким він скористався для завершення близькосхідного конфлікту, тепер спільно з нами і стосовно російського уряду. Ми не повинні забувати, що лише за кілька годин перельоту від нас триває вже три з половиною роки війна Росії проти України. Сьогодні я маю намір скористатися можливістю знову обговорити з американським президентом, що ми можемо зробити разом, щоби покласти край цій війні.
Не знаю, чи говорив Мерц з Трампом, але Дональд Фредович підтвердив зустріч з президентом Зеленським у Білому домі, яка має відбутися вже сімнадцятого жовтня. Основною темою, як стверджує видання «Астра», стане військова допомога Україні, зокрема обговорення того, чи повинен Вашингтон передати Києву далекобійні ракети «Томагавк», інакше для чого прям летіти у Вашингтон. Ну або ж, як пишуть ті самі джерела, існують питання, які не можна обговорювати телефоном.
З американським президентом на зв'язку, здається, іноді частіше, ніж з Мелан... з Меланією, перебуває Володимир Зеленський. Він відправляється в Сполучені Штати за нашими томагавками. Американці всіляко не демонструють зміну підходів і в частині того, що все ж таки не кончать треба з Росією. But first we need to get Russia down. Тобто Russia down, ну тобто треба опустити. Ну, це все дуже і дуже чітко сказано. Те, що використовує такі улесливі слова Пєсков, ну це називається так. А у них горить дупа, а вони роблять вигляд, що нічого не відбувається. Зрозуміло, що будуть перемовини не тільки Україна, Сполучені Штати. Трамп буде розмовляти і з росіянами, в тому числі і, вочевидь, це буде і Путін. Але, зрештою, там все, все, все одно зведеться до наступного. Або ти припиняєш війну, а я так дивлюся в плані зовнішньополітичному американського президента заморозити війну до кінця року, або, відповідно, томагавки. Там дуже багато чого до томагавків.
Тож невже ми впритул наблизилися до тих двадцяти чотирьох годин, які Дональд Трамп анонсував під час своєї передвиборчої кампанії? Хто зна, тримаємо схрещеними пальці і продовжуємо робити свою повсякденну справу. Донат для сил оборони. Бо про томагавки мрія, про донат на авто не забувай. До речі, серед тих, хто задонатить від двохсот гривень, розіграють шістнадцятий айфон на двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Тож ви донатьте, а я повернуся до вас за двадцять чотири години.